Ось знову ми з вами зустрілися, мої дорогі підписники та гості мого каналу. Сьогодні йде мова про антуріум, таку тропічну рослинку, яка все частіше і частіше з'являється у наших домівках. Ми звикли бачити його у червоному кольорі, але сьогодні у мене такий незвичайний антуріум. Це колір такий рожево-фіолетовий, такий наскільки гарний, наскільки приємний. І я вирішила його вам показати і розповісти про нього. Антуріум – це рослина, яку ще в народі називають чоловічим щастям. І дійсно, дуже часто вірять в те, що ця рослина приносить їм чоловікам щастя. І от трошечки ми з вами поговоримо про догляд за цією рослинкою. Говорять, що вона дуже примхлива, дуже вибаглива і прямо дуже важко з нею подружитися. Ну, я вже подружилася із червоним та білим антуріумом, а сьогодні я вам розповім на прикладі цього рожево-фіолетового антуріума, як за ними доглядати, адже різниці у догляді немає, якого б кольору прицвітники, тобто оці покривала кольорові квіти, насправді це оці непримітні качалочки, а прицвітники – це його такі видозмінені листочки, які знаходяться біля квіточок. Отже, чоловіче щастя – це рослинка із Центральної та Південної Америки. Звикла рости на узліссі тропічних лісів, тобто любить вологу, сонечко непряме, непрямі сонячні промені, волога, сонце і тепло. Антуріум пересаджують щорічно на початку вегетаційного періоду, тобто навесні. Але при потребі, якщо ви помітили, що у вас щось не гаразд із цією рослинкою, можливо, у нього уже дуже тісний горщик, або ґрунт став дуже бідним, то необхідно пересадити антуріум у трішечки більший горщик або розсадити. Якщо ви будете розсаджувати цю рослинку, я рекомендую вам зробити це заздалегідь продумавши, адже краще робити це, якщо корені рослинки підсушені, тобто не такі вже прям сухі, але і поливати в переддень пересадки не рекомендують. Тобто корені повинні бути не крихкими, а такими, як трішечки-трішечки підв'явшими. Набагато легше таким чином антуріум переживає пересадку. Вибирають легкий поживний ґрунт з додаванням торфу і дуже часто використовують перліт чи вермикуліт, і особливо дуже важливу увагу приділяють дренажу. Для цього часто використовують керамзит, для того, щоб не було застою вологи. Оскільки вологу антуріуми полюбляють, але застою вологи вони не терплять. Їх краще зайвий раз бризнути на листя. Ось я часто оприскую свої рослинки, але це тільки на листочки, на квіточки, на приквіткові покривала я намагаюся не потрапляти водою. Маленькі рослинки завжди пересаджують щорічно. І, до речі, антуріум любить такий тісний вазон, тісні ставчики. Через те малесенькі рослинки пересаджують в не набагато більші вазони, десь на 1-2 пальці. Звичайно, що дуже люблять антуріуми підживлення. Я використовую осмокот. Перед тим, як я пересаджую, додаю гранули осмокоту, десь у так, ну, невеличкий такий пучечок беру і розсипаю в ґрунт, який я буду додавати рослинки. Ще раз повторюю, що якщо рослини немає необхідності пересаджувати, то це ми робимо лише навесні. А якщо виникла така необхідність, то можемо це робити у будь-який період. Ґрунт повинен бути не занадто вологим. Краще при пересаджуванні спочатку просто збризнути водичкою, а потім уже подивитися, якщо ґрунт починає підсихати, то тоді знову ж таки подивитися, чи це полити по краю горщика, чи, можливо, збризнути Бажано, щоб це була вода або кімнатної температури, або трішечки теплішою, ніж кімнатна температура, але не дуже-дуже теплою, щоб і листочки почувалися і комфортно. На квіти, ще раз наголошую, на прицвітники водички не повинно потрапляти, щоб не було чорних чи коричневих плям. Бачите, покривала сухі, прицвітники сухі. Коли купуємо нову рослину, особливо якщо це квітучий екземпляр, то треба дуже-дуже уважно перечитати умови, які потрібні цій квітці. Адже можна, якщо допустити якусь помилку, навіть не дочекатися цвітіння. Через те ми повинні вивчити, на якому вікні поставити цю квіточку, як часто поливати, як доглядати за нею, як обризкувати і як підживлювати. Це все дуже-дуже важливо, а особливо важливо потреба квітки у сонечку. Чи вона любить прямі сонячні промені, чи, можливо, це напівтінь, а можливо, якісь рослинки взагалі не люблять стояти на віконечку. Їх треба сховати у кімнату. То, що стосується антуріумів, то, звичайно, вони люблять сонце, але не яскраве, не палюче. Це повинна бути легка ажурна тінь. Якщо це сонце, то не пряме. Найкраще підходять західні або східні вікна. Отже, дорогі мої друзі, сьогодні ми з вами згадали основні правила догляду за антуріумом. І ще я одного не сказала, що і спатіфілуми, і антуріуми полюбляють жити у сім'ї. Тобто вони дуже люблять жити один біля одного. Як говорив один мій знайомий квітникар, якщо антуріум живе один на підвіконні, то він, більш за все, не може бути там щасливим і життєздатним. От через те я саджу, ставлю поряд і спатіфілуми, і антуріуми, і доглядаю за ними одночасно, і вони створюють таку групу на підвіконні і почувають себе чудово.
Отже, дорогі мої підписники, кому сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі у нових відео.